Друзі, всім привіт! Колеос переїхав до столиці. Avto Razbor на зв'язку. Це село Святопетрівське, вулиця Київська, сорок чотири, Київська область, ес те о Карсервіс або Вишневський асфальтний завод. Значить, Колеос білий, десятий рік, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу. Він брудненький, тільки з дороги. Приїхав вже тут на майданчику. Друзі, ціна автомобіля сім тисяч дев'ятсот доларів без торгу. Дуже гарна, низька ціна на такий Колеос. Значить, нагадаю, два і п'ять бензин, повний привід, двісті двадцять дев'ять пробігу, має непогану комплектацію, безключовий доступ на всіх дверях, задній парктрон, такі цікаві легкосплавні диски чорні, гарна зимова гума Nexen. По комплектації датчик світла, сенсор дощу, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, управління повним приводом, круїз-контроль, шкіряне кермо, шкіряна ручка, в гарному стані збереженому абсолютно салон. Туманки, ну, туманки це в них в базі навіть присутні. Ну, така автівочка на кліматі, на безключовому доступі, два ключі гарних присутніх з нею. Якщо він вам цікавий, сім дев'ятсот він на віддачу в зв'язку з тим, що я вже вам і говорив. Значить, є фарбовані елементи, а саме замінена верхня шкарлупайка заднього крила, ось цього. Вона тут була замінена, ось ця частинка замінена. І також в нього фарбовано ще з цієї сторони частинка теж е, проєма. Так, дуже-дуже мінімально, але такий нюанс є, в зв'язку з тим така на нього гарна низька ціна. Кому потрібно гарний кросовер, кросовер за ну, дуже адекватні кошти, це альтернатива, чудова альтернатива Duster. Автомобіль абсолютно адекватний, без будь-яких таких критичних моментів. Можете приїхати подивитися. Я думаю, що за такі кошти, за сім дев'ятсот, нічого на повному приводі серед надійних кросоверів на гарному два і п'ять двигуні, на механічній коробці передач, на повному приводі, на добрій резині ви нічого не придбаєте. сім дев'ятсот дуже крута ціна для цього автомобіля. Десятий рік, два і п'ять бензин, двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг, гарна комплектація, гарний колір. Ну, приїдьте, подивіться, я думаю, що гарнішого нічого за ці гроші не можна придбати. Ну, а ви напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Гарний Колеос за дуже-дуже адекватні кошти. Він повністю комплектний, запаска, домкрат, задня шторочка, все присутньо. Гарний по кузову, виглядає він дуже гарно. Те, що тут ті нюанси є, то вони є, але в загальному автівочка має дуже гарний вигляд. Гарна, ціленька, красива оптика.
Мінімальні сліди використання. По салону автомобіль дуже гарний, абсолютно не виглядає на свій пробіг, виглядає на набагато менший пробіг. Лобове вітрове скло оригінальне, нуль, бачите. Ці всі вікна теж. Ну, тут дев'ятки, але це так і має бути. Дев'ятка, дев'ятка, дев'ятка. Машина в бріфі десятий рік. Тут нуль. Ну і тут вже пішли теж всі дев'ятки, так як і воно має бути. На реєстрацію автомобіль стане також дві тисячі десятим роком. Друзі, приїжджайте до нас на майданчик. У нас зараз є досить багато цікавих автомобілів. Один з них це цей Колеос за дуже класні кошти. Ця машинка. Приїжджайте, торгуйтесь, забирайте. Тут так само приїжджайте, торгуйтесь. Якісь там адекватні кошти ми скинемо. Приїжджайте, торгуйтесь, забирайте. Пасатик за дуже-дуже класну ціну віддам. Торгуйтесь, також приїжджайте, забирайте. Леон також торгуйтесь, приїжджайте, приїжджайте, забирайте. Скинемо дуже гарно на цих двох автівках. Колеос ще один, тринадцятий рік, два літра дизель, максимальне босе. Він теж вже в Києві, можете приїхати подивитися його. Топовий автомобіль за свої кошти. Мені здається, максимальна комплектація Bose, механічна коробка передач, повний привід, двісті двадцять дві тисячі пробігу. Ціна його в Києві тринадцять двісті. Гарна ходова частина, замінено оливу і фільтри, не шилась навіть сідушка в нього і не фарбоване в нього кермо. Гарна всесезонна гума на ньому. Ну, детальне відео по ньому десь має вийти, то ви все побачите. Тут електропривід сидіння, повна шкіра, акустика Bose. Ну і все, що є в Bose, панорама і все решта. Приїжджайте, друзі, телефонуйте. Ця автівочка красунька присутня також. Якщо цікаво, друзі, приїдьте. Поговоримо. Всі машини в достойному стані, з чесними оригінальними пробігами. Нічого в жодній не скручувалося. Каталізатори по всіх бензинках на місці, бо багато хто запитує за ці каталізатори. Я їх не ріжу, друзі, вони тут всіх є. Ми не вирізаємо каталіки, не знаю, можливо, вони і коштують грошей, але мені це не цікаво. Всім добра, всім гарного настрою. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Те, що є на майданчику, можете приїхати хоч сьогодні і купити. Всім добра, всім пока. нуль п'ятдесят двадцять вісім сорок сім нуль шістдесят п'ять. Контактний номер для зв'язку. Друзі, перед тим, як приїхати на майданчик, попередньо наберіть, чи ми тут присутні, тому що я часто їжджу в місто Рівне і мене часто тут на місці немає. Можу бути, можу не бути, тому набирайте або з вечора, що ви будете завтра, або набирайте хоча б за дві-три години, щоб я організував вам перегляд з будь-якого з цих автомобілів. Всім добра, всім пока.